Я Святослава Фединяк. Я координатор волонтерської організації група "Hand Made". Я займаюся плетінням маскувальних сіток для снайперів. Це накидки пончо, які називаються кікімора. Ці накидки я звожу до себе в квартиру і їх шию в себе вдома. У мене малесенька однокімнатна квартира, кімната дванадцять квадратних метрів, де я живу з сином. І майже під саму стелю все завалено тими накидками, заготовками, напів готовими. Кожної неділі на площі Данила Галицького відбувається ярмарок. Ми там продаємо випічку, зроблену своїми руками, домашню випічку, також сувеніри, які роблять і наші дівчата, і люди, які допомагають нашій організації, приносять свої вироби. Ми ці речі продаємо і залучаємо кошти для того, щоб закупити матеріал. Щоб зробити кікімору, потрібна основа. За основу ми беремо рибацьку сітку, яка називається малькова сітка. Це така дрібненька сіточка з вічком один або два на два сантиметри. Ми її розтягуємо на каркас і наплітаємо на неї стрічки. Але у нас є декілька типів кікімор: осіння, зимова, весняна і літня. Ми, на жаль, думали, що вже літніх плести не будемо, що війна закінчилася. Але приходиться плести ще й такі. На осінню кікімору використовуємо камуфляжну тканину. На зимову ми використовували білі матеріали. Щоб облегчити накидку, ми використовуємо тюлі, капронові колготи, панчохи. Були навіть пости такі, що ми просили львівських панянок приносити свої використані панчохи для того, щоб допомогти армії. Насправді, плести кікімори досить важко, не всі це хочуть робити, бо одна кікімора плететься десь до тижня часу, і це якщо плетуть троє-четверо людей. Досить така важка робота і монотонна, але ми знаємо, що це потрібно робити, і нас це не зупиняє. Одного разу на збірці недільній, коли ми біля Данила Галицького збираємося, як завжди, пролунав дзвінок, і коли я підняла трубку, сказали, що це дзвонить Борода з Айдару і хоче подякувати нам за накидки, що він дзвонить з, з такої самої першої лінії фронту, каже, за шістсот метрів у нас стоять сепаратисти. Коли я почула, мені просто відняло мову, і я, я просто сльози навернулись на очі. Я, мені важко говорити з солдатами, не, не знаю, до сих пір не можу привикнути. Це я, я би хотіла звернутися до всіх львів'ян, до всіх небайдужих людей. Війна насправді триває, і хлопці гинуть до сих пір. Наші хлопці не втомлюються нас захищати. І я би вас дуже хотіла попросити, щоб ми з вами не втомлювалися їм допомагати. Якщо ви не можете допомогти фінансово, ви можете просто прийти в нашу організацію, і для всіх знайдеться робота. Нам потрібно просто ваші руки. Ми знайдемо, у нас можна сушити овочі, нам, у нас можна різати матеріал, у нас можна торочити мішковину. Ми знайдемо вам роботу, якщо ви хочете допомогти. І нам дуже-дуже потрібна ваша допомога, кожного з вас.